Тільки Мудрик почав вставати на ноги в мадридському Реалі, як прикра травма зруйнувала всі наші плани.
Сколько?
Більше місяця Михайло Мудрик і близько не підійде до футбольного поля. А ще, друзі, ми втратили першу позицію в чемпіонаті. Також, скоріш за все, що пропустимо півфінал проти Валенсії. І знаєте, така вишня на торті – це мадридський Реал на третій позиції в групі Ліги Чемпіонів.
Тут вообще песня.
Після першого кола в нас 4 набраних бала. 3 матчі пропускаємо в цьому місяці, 5 матчів в наступному. І, можливо, якщо пощастить, ми вийдемо на поєдинок проти Барселони та Аяксом. Там взагалі в нас місяць обіцяє бути досить таки інтенсивним. А завтра, друзі, в нас українське Ель Класіко. Донецький Шахтар грає проти київського Динамо. Хто вгадає результат цього матчу, той потрапляє в наступне відео. А ще, друзі, ви можете додати інтересу до перегляду цього поєдинку, перейшовши по закріпленому коментарю. Наші друзі з Фавбет видають до 4500 гривень бонуса на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють процент на підтримку ЗСУ. Переходьте по закріпленому коментарю під цим відео, ставте з розумом та перемагайте. Яка вечірка, яка вечірка, друзі! Я знаю, що Мудрик провів би цей день в спортзалі. Нагадую, що в нього травмоване тільки плече, тобто ноги він може качати. А, типу по інвестиціям ми трішки прогоріли. Мадридський Реал перемагає Альмерію з рахунком 2-0. До речі, забив Вінісіус Жуніор, наш прямий конкурент. Не можемо ми забивати, то нехай забиває хоча б Віні. Перемога 2-1. Знову Віні забив.
Кіборг, блядь.
Кращий бомбардир Михайло Мудрик. 8 матчів, 9 забито голів. Мені прикро, що так взагалі вийшло. Знову перемога, друзі, 2-1 над Осасуною. Треба нам добути назад перше місце і закріпитися там. Зараз поєдинок в Лізі Чемпіонів. Четвертий матч групового етапу. Зустріч з Young Boys. Саме проти цієї команди травмувався Михайло Мудрик. 2-1. Карім Бензема. Хакімі і Карім Бензема. Хоча, друзі, ми програвали. В групі ми сперлися на перше місце, друзі. Після 4 зіграних матчів на 7 набраних балів. А, і в ПСЖ 7, і в Аякса 7. Ми в збірну, звісно ж, не їдемо.
Тьфу, блядь.
Перемагаємо 3-1 Валенсію. До речі, Бензема зараз кращий по системі пас плюс гол. Зараз збірна України буде грати проти Угорщини. В нас 6 балів, в угорців 7. Це перша зустріч цих команд. Ну, я вам скажу, це досить таки ще непоганий результат. В групі тим часом ми зберігаємо своє третє місце. І ще плюс до цього в нас один матч в запасі. Тобто досить таки непогана ситуація. Мадридський Реал перемагає 3-1 Кадіс. Бензема змітає всіх просто на своєму шляху. І зараз дуже важлива гра. Поєдинок проти ПСЖ в себе дома. Мбаппе, Неймар, Мессі, Паредес, Верратті. Ну, в ПСЖ всі в строю. 1-1. Нормально. Піде, друзі.
На 28-й хвилині Серхіо Рамос забиває гол своєму колишньому клубу, а на 69-й хвилині Бензема зрівнює рахунок. А ось тепер в останньому турі буде цікаво. А як задовольнить навіть нічия? А ось нам треба перемагати. Або сподіватись на те, що ПСЖ програє Янг Бойс. Якщо ми перемагаємо Аякс, а ПСЖ Янг Бойс, тоді Реал і ПСЖ йдуть далі. Реал Мадрид програє Вальядоліду. Вальядолід — це взагалі аутсайдер, у них там перед цим поєдинком 13 балів було.
Ну то просто от, кінокомедія.
Але Реал Мадрид продовжує тримати перше місце. Хоча так само, як і в нас, Вільяреала 38 балів. Вальядолід 13-та позиція. На матч Барселона-Реал Мадрид ми також ще не готові. 1-1. Не найкращий поєдинок Левандовського. Спочатку він не забиває пенальті, потім в кінці зустрічі отримує червону картку. Ну і зараз, друзі, напевно, буде вирішальний поєдинок першої частини сезону. А ми будемо готові тільки через 2 дні.
Блять, сука, блять, жизнь, сука, блять.
Фух, друзі, 2-1, мадридський Реал проходить далі. Шоста хвилина Беллінгем і 74-та Бензема. Нехай ПСЖ зіграє в нічию. <laughs> ПСЖ зіграв в нічию і йде в Лігу Європи. Аяксу респект. В чемпіонаті ми поки що тримаємось на першій позиції. Атлетико Мадрид на шостій. З групового раунду Ліги Чемпіонів далі проходять такі команди: Манчестер Мілан, Баварія Атлетико, Борусія Спортинг, Реал Аякс, Ювентус Динамо. Зараз зустрінемось з Динамо в наступному раунді, ось побачите. Байер Бенфіка, Вольфсбург Севілья, Барселона Монако. Нас випускають на 6 хвилин при рахунку 1-0. Ну що, друзі, зараз сніг на Сантьяго Бернабеу. Таке не досить часто ти побачиш в Іспанії, але сьогодні саме той день. На Мудрика. Віддав передачу, Мудрик вище. Вінісіус віддає, ще можна віддати Казіміро! Казіміро повернеться в Манчестер. З такою грою я обіцяю його туди відправлю. Розмітку жовту зробили, а м'яч білий. Гаррі Кейн, виграти. Гаррі Кейн, ну ти голова теляча. Подача від Михайла Мудрика! Облак забирає. Як можна більше хочеться часу сьогодні провести на футбольному полі. Але, друзі, залишилось грати ну максимум 5 хвилин. Сподіваюсь, що на наступну гру нас випустять і дадуть зіграти ще більше часу. Ось непоганий момент. То Сент-Максимін. Льоренте віддав на Грізмана. Грізман робить подачу. Тут повинен виграти наш гравець. Непогано виграв. Михайло Мудрик скидує. Так а що там було? Віддав. Пригальмував. Михайло Мудрик виходить. Віддає! Голяву. Голяву віддає Михайло Мудрик. Джуде Беллінгем і Марко Асенсіо. Ну в центрі, чесно кажучи, важкувато грати після флангу. Взагалі губишся. Куди тобі бігти, що тобі робити, як тобі допомагати? Мудрик. Ну що, давай, крос.
Тікає. Сам. І на 11. І забити! 3-0. Мадридський Реал добуває перемогу. У нас навіть є гольова передача. І в другому, і в третьому забитому голі також Мудрик прийняв участь. Але, друзі, є питання до вас. А що ж таки з підтримкою сталося? Перегляди начебто нормальні, але де лайки? Якщо кожен четвертий, п'ятий з вас буде ставити просто лайк, набагато швидше будуть виходити відеоролики. Чим більше підтримка, тим більше хочеться для вас робити. А там, дивись, і випуски будуть куди довше йти, ніж зазвичай. Хоча й так останнім часом, ну мінімум 15 хвилин. Тому, народ, не підводьте мене. Так, я думаю, ще трішки і нас будуть ставити вже в основу. Але, друзі, знаєте, я прекрасно розумію Карло Анчелотті. Мудрик 7 тижнів не грав в футбол. Ну зрозуміло, що треба його поступово вводити в гру. Якщо ми перемагаємо Вільяреал, то в нас 45 балів, а в них 39. І це вже досить таки серйозний відрив. Ну я думаю, десь 15 хвилин ми точно зіграємо. Рахунок 1-0 завдяки Бенземі. Михайло Мудрик. Готується він вийти на поєдинок проти Вільяреалу. Досить таки крутий стадіон наших сьогоднішніх опонентів. Та й погодні умови дозволяють, я думаю, сьогодні нам розігнатися на повну. Мудрик обігрався. Віні! Віні сам треба було бігти! Михайло Мудрик в дальню пробиває вище воріт! Ну нам просто необхідно забити цей один гол. Потім обов'язково піде, потім прорве. Пас на Данжуму, Данжума виходить, можна пробивати, він робить! Неймовірний просто парашут. Та що ж таке, що ж вони не встигають там грати? Ну я не знаю, треба зараз мадридському Реалу якось підзібратися. Просто одну контратаку давайте придумаємо, і все в нас вийде. Мудрик. Пробиває Михайло Мудрик, спокійно забирає Руллі м'яч до своїх рук. І намагався відкритися. Шукаємо ми свій момент, не проходить. Пас. Подача. Виніс ще далі. Та ну! Я впевнений, Мудрик би втік від захисників. Реально був хороший шанс відірватись від Вільяреалу. Перерви взагалі-то тут і немає. З нового року відразу першого числа поєдинок проти Ельче. Потім у нас Атлетік Більбао. А, і буде суперкубок проти Валенсії. Я чомусь думав, що ми його пропустимо. А в кінці цього випуску, друзі, я вам скажу, хто ж дістався мадридському Реалу в 1/8. Зюле переходить в мадридський Реал. Знову нам дають зіграти 6 хвилин. 1-0, гол Бенземи.
Це класика, дідько!
Нам треба забивати. Все ж таки, як же бережуть Михайла Мудрика? Не даючи йому війти в гру, хоча вже пройшло немало часу. Ось, будь ласка, ми можемо взагалі втратити цю перевагу в один гол. В один гол це взагалі нічого. Зюля ми бачимо вже на футбольному полі. Притримай. І звідти. Михайло Мудрик, що ж це таке? Ну я не знаю, що вам показати з цього матчу, де нас випускають на 4 хвилини. Зюля, віддай. Зюля віддав далі передачу. Притримай. Бензема. Віддав.
Лівий центральний півзахисник. Щось нове. Робив. Ого! Карім Бензема! Взагалі немає ніяких питань. І пробиває Мудрик. І вище воріт. То ми зліва зміщались під праву і пробивали, а коли ти в центрі граєш, ну важкувато зміщати. Дуже сильно хоче забити Михайло Мудрик. Ми бачимо це його неймовірне бажання. Віддамо передачу Михайло Мудрик. Давай, швидкість свою підключай. Мішка Мудрик! Свіженький! Ні, притримав, віддав. Беллінгем. Ого. Ми подаємо кутовий. Навіс. Ну, Карім! Крука! Не було, але 3-0. Все ж таки третій гол влітає в сітку воріт. Ну тут нам асіст не запишуть, але нехай папа Карло придивиться. Ми працюємо виключно на Каріма Бензему. Карім Бензема, пробити! Дякую, реф. Дякую. Ну, 12 хвилин дають, знову Бензема забиває. Я боюсь, щоб ця травма просто нам не перекреслила кар'єру. Щось поки що затягується наше відновлення. Карвахаль, можна в центр. Мішка Мудрик. Пробиває Михайло Мудрик! Не правий пробивав, а лівий. Навіс. Знову ближня стійка. Віддав далі передачу. Макалістер. Далі. Прекрасно розганяє Мудрик атаку, можна в центр. Я просто дуже сильно горю цим забитим голом після травми. Коли вже ми заб'ємо? Коли вже нам дадуть цю можливість? Прекрасно віддав. Карім Бензема в центр. Ого. І на мене. Не очікував? І туди. Добий! Ще вище. Бий. Беллінгем. Беллінгем! А вони зараз, можливо, нам ще заб'ють! Куртуа на місці. Отже, друзі, знову перемога мадридського Реалу. Але поки що по Мудрику нічого не зрозуміло. Мудрика виставили на трансфер. Карло!
Что ж ты делаешь, а?
Вже дають зіграти 30 хвилин, але рахунок 1-1. Це суперкубок Іспанії. Бензема не забив пенальті. Взагалі Бензема поки що не забив. Ось що дивно. Гомес виходить. Можна пробивати. Гомес 2-1. Валенсія поки що виходить вперед. Не все так добре, як здається на перший погляд. Правий центральний півзахисник. Все, ми Вінісіуса вже не видворимо з його флангової позиції. Дивіться. Дивіться, що вони виробляють. Ми набираємо. Не спіши. Ну, треба було ще підтримати. Чому там нікого немає? Заходь. Віні. Пробиває Вінісіус! Забрав.
Мудрик — це не гравець центра. Мудрик — гравець флангу. Карімушка! О, правий фланговий атакуючий. За ці 15 хвилин ми вже змінили 3 позиції. Друзі, ну це ненормально. Ну, Мудрик! Головою! Кейн. Бий! Хакімі! Хакімі! Алілуя, Хакімі! Чудове підключення. До речі, гольова Гаррі Кейна. Мені здається, чи потім буде серія після матчів пенальті. Може, ще ми до неї не дотягнемо. Навіс. Мудрик. Я вам скажу, що Валенсія не така й проста, як здається на перший погляд. Подача. Михайло. Та ну... Все, народ. Програли ми суперкубок. Якщо така ситуація буде продовжуватись в клубі, я не знаю, що вам сказати. На гру проти Еспаньйолу нарешті ми в складі. А що ж там з Вінісіусом?
Це його.
Вінісіус образився на мадридський Реал і пішов в Барсу. Я просто в шоці, що відбувається. Це просто, я не знаю, якась Санта-Барбара. Взагалі-то я думав, що Мудрик покине мадридський Реал. Ніяк не думав, що Вінісіус. А Вінісіус не просто покинув. Він пішов в Барселону, в стан головних опонентів мадридського Реалу. Боже, що відбувається? Ну я не знаю, як реагувати на таку ситуацію. Не спіши, кажу, Михайло Мудрик, е! Ні, не вдається розкачати. Ну, поки що вони контролюють м'яч. Я взагалі, ось знаєте, ось після перерви щось не впізнаю мадридський Реал. Якось так тяжко їм вдається грати. Нема ніяких розгромів, як були до травми Михайла Мудрика. Всього цього ми просто не бачимо. Михайло Мудрик віддає передачу. Родріго треба встигнути. Родріго сам. Карім. Чудовий пас. Та що ж таке? Що ж нас хавають? Поки що жодного разу не вдалося обіграти захисника. Михайло Мудрик. Віддав. В дальню. Мудрик! З лівої пробив. Не втримали Михайла, і він в два дотики розібрався з цим м'ячем. 10-й гол за 13 поєдинків. Але за ці 13 поєдинків ми грали, напевно, в общій сумі, ну я не знаю скільки, хвилин 40. Ну, і що, не було порушення? Пробиває! Так. Спокійно. 1-0, мадридський Реал поки що перемагає Еспаньйол. Перший гол Михайла Мудрика після відновлення. Пробиває. Сю! Бензема! Карім Бензема забиває другий гол для мадридського Реала в цій зустрічі. Ну, пристрілочку треба дати. Михайло Мудрик, чатує він, щоб віддати ось таку передачу на Белінгема. А Беллінгем щоб не забив.
Центр поля Оліван. Оліван знаходить Джоселу. Джоселу пробиває, Куртуа справляється. Сам поліз. І в дальню. З лівої пробиває, але не вдається в дальню. Чому. Треба боротися за кращого бомбардира в цьому чемпіонаті. Скидуй, Ляпорт. І все. І тут все зробимо, пробиває Михайло Мудрик, але Ангель парирує. Бензема. Бензема забиває. Я сподіваюся, що після цього матчу ми знову заберемо собі місце в основі. Дубль Каріма Бенземи і один гол Михайла Мудрика. Але Михайло Мудрик отримає індивідуальну нагороду за цей поєдинок. Не Карім, Мудрик. Що ж у нас залишається в цьому місяці? Поєдинок проти Альмерії, потім Барселона. А в наступному місяці стартує Ліга Чемпіонів, де мадридський Реал в 1/8 зустрінеться проти італіянського Мілану. Монако, Ювентус, Мілан, Реал, Аякс, Ман-Сіті, Бенфіка, Вольфсбург, Спортинг, Барселона, Севілья, Баварія, Атлетико, Борусія, Динамо, Байер. Нам що вони там роблять? Ну а сьогодні у мене для вас все. Більше лайків, коментарів, швидше наступний випуск. А ще він буде триваліше. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас жовтий.